Вистрибування з положення присіду. Як правильно робити? Ми займаємо положення і присіли, і стрибок, присіли, стрибок. Нагадую, внизу торкнулись підлоги, а угорі підняли догори руки, повністю випрямлений тулуб, тобто ми і зробили стрибок. Це оця вправа виконується тридцять секунд. Бажаю всім перевірити себе. Прес-сітап. Тут дуже просто. Займаємо положення, ноги перед собою. Потрібно зворотньою стороною долоні торкнутися підлоги за головою, а в положенні сіду ми торкаємося стоп.